Добрий день, члени бюджетної комісії присутні. Починаємо засідання бюджетної комісії. Є 4 члени комісії, що дає нам право розпочати засідання бюджетної комісії. Є кворум, можна розпочинати. На порядку денному є 6 питань порядку денного і 6 питань за пропозицією бюджетної комісії. Є які питання?
Все в порядок є, та
Є? Голосуємо.
Голосуємо.
так.
За.
Керніцький. Опірська за. Так, Гринь відсутній. Курус Микола.
За.
Нечаєв відсутній. Лапчук.
За.
Шведів відсутній.
Перше питання. Про виконання бюджету Вигодської селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року.
За підсумками роботи Вигодської селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року надходження з урахуванням міжбюджетних трансфертів до загального та спеціального фонду склали 64 мільйони 286 тисяч. Доходи загального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів за перший квартал 2025 року виконано на 101,2%. При плані 31 087 поступило 31 462. Отже, бюджет Вигодської територіальної громади за перший квартал виконаний.
Є питання до доповідача?
Ні, ні.
Голосуємо.
Так.
Голосуємо. Бюджет за.
Керніцький. Опірська за. Курус.
За.
Лапчук.
За.
Є.
Друге питання про звіт керівника комунального підприємства Вигодський комбінат комунальних підприємств. Мав доповідати Борис. Борис вже закінчив свою кар'єру в колгоспі.
Кар'єру.
Закінчився його.
Пішов вниз. Борис пішов кар'єрній сходинці.
Нема кому доповідати, доповість на дні депутата
Він тут до горя, Борис вниз захотів.
Як Федором
або на
Але у нас там,
пишеться, як вона пишеться?
сесії.
наскільки мені відомо, є по ієрархії там є головний інженер, який би мав виконувати його обов'язки.
Алло, як пишеться Федорів ваша?
Пан Семенюк Василь Дмитрович. Ми би хотіли його заслухати про стан справ КП.
Ну, заслухаємо його або на дні депутата, або на сесії.
На сесії. Так. Все, дякую.
Так, у нас третє питання. Про звіт керівника комунального підприємства «Центр спадщини вузькоколійки». Так само Сергій заслаб, захворів. І надіємося, що до сесії виздоровіє
Ну, телефониш чи як?
Там і заслухати.
і заслухаємо його. Так. Четверте питання про внесення змін рішення Вигодської селищної ради від 26.09.24 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Вигодська міська багатопрофільна лікарня. Доповідає Андрій Мартинюк. Андрій Володимирович, що скажете нам так в двох словах коротенько?
Ну, якщо в двох словах, Тарас Іванович, то ми змушені були внести зміни до фінансового плану.
У нас. То що там має?
Що саме?
По тій причині, чому?
Добре, зараз.
Тому що в цьому році зменшене фінансування, не то трошки ми планували. Ми планували собі на цей рік, що ми мали би заробити близько 40 мільйонів, але, на жаль, Національна служба не виправдала наші сподівання і різко скоротила фінансування в силу якихось Ну, ми в цьому році планували, що ми отримаємо близько 40 мільйонів доходів.
На Скільки? На яку суму?
Але так не вийде, і доходів в цьому році буде нами прогнозовано 28 мільйонів 925,4 тисячі.
Ого.
Так. Ну, у нас
В порівнянні з минулим роком.
в порівнянні з минулим роком, так.
Мінус 12.
Так.
Мінус 12.
Так, 35 мільйонів, так, 35.
Минулий рік було 35 мільйонів, а буде 28. А вони планували збільшення на 5 мільйонів.
Угу.
Ну, не вийшло.
А перспектива існування, бо щось такі слухи ходять, я просто вже, що закривають, що вже не буде.
Які?
Та зараз не закриють.
Що...
Ну, ви пам'ятаєте, що ми там обговорювали оці всі речі.
Так.
Питання в тому, чи попадає Вигодська лікарня в мережу.
Мережу.
Я ще раз повторюся, так як в цьому році буде вирішуватися це питання, прогнозовано в який період, якщо там брати досвід минулих років, там 23-го, то десь от у вересні, серпні місяці мало би це підніматися питання вже так кардинально. Чи буде так, чи не буде, будемо бачити. Але однозначно це буде цього року. Наша задача попасти туди. Всі там можливі варіанти, які можуть передувати цьому попаданню, я вже це все озвучив. Чи буде це втілено, чи не буде,
Пропозиції є, дій нема, так?
ну, діло таке.
Ясно. Є питання ще?
Та де?
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Керніцький.
Це питання просто проголосувати на розгляд
За.
Опірська за.
сесії.
Курус.
За.
І Лапчук.
За.
А ну ще Людмила Вікторівна нагадала мені, що треба друге, третє питання просто проголосувати, що на сесію винести, що як комісія не розглядала, не було доповідачів на сесію.
Так, перше дозвіл.
За які?
Борис і Андрусяк.
Звіт керівника комунального.
А, що, хай вже на
Так.
Та
сесію?
Так, бо як так і тепер нема, то на це.
на сайті є, все висвітлено.
Так, тому голосуємо, що будемо на сесії розглядати.
На сесію.
Керніцький.
За.
Опірська за. Курус.
За.
Лапчук.
За.
Так. Є.
Так, наступне.
Андрусяк, ще Андрусяк, Керніцький.
Андрусяк так само, за.
За, Опірська за, Курус.
За.
І Лапчук.
За.
А ну як не.
Що ми маємо? П'яте питання. Так само на сесію, тому що немає Ярослава Бориса, нема керівника комунального підприємства. Але хотілося б почути, що це за погодження наказу.
Є заступники, що тут Олег?
Там буде виконуючий обов'язки.
Нема про облікову політику.
Обліково.
Ну, на сесію або
Володь, ти можеш пояснити, ви
Так, звичайно.
в двох словах.
погоджували?
Доброго дня. Відповідно до чинного національного законодавства, підприємство своє контролювання розробляє наказ свій про облікову політику підприємства. Відповідно, комунальне підприємство розробило цей наказ, і ми, як засновник, повинні погодити наказ про облікову політику відповідно цього підприємства. Воно стосується фінансово-господарської діяльності безпосередньо підприємства.
Ну, розкаже нам Борис або Семенюк на сесії.
Керніцький.
За.
Опірська за, Курус.
За.
І Лапчук.
Ну, Ярослав
За.
Так, шосте питання.
Богдан хотів, да.
Про внесення змін у відомості щодо юридичної особи Вигодська селищна рада Івано-Франківської області в єдиному державному реєстрі.
Тоді не було зараз.
Відповідає Володимир Будько.
Доброго дня ще раз всім. Ситуація наступного характеру, що ви знаєте, немає більше селищ міського типу. Є всього лише три типи населених пунктів: це є село, селище і місто.
Ще Новікова Ярослава.
Відповідно, в класифікаторі, за інформацією, яка міститься в єдиному класифікаторі адміністративно-територіальних одиниць, затвердження Мінрегіонбудом, ми вже рахуємося селище Вигода. І відповідно потрібно внести
Новікова Ярослава.
Так.
зміни щодо місця знаходження юридичної особи Вигодська селищна рада Івано-Франківської області в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних підприємств.
Ну, то я записую, Я за.
Відповідно, ми вносимо цю зміну, щоб воно
Я хвильку я вибачаюся.
Образ на горілку. Образ на другому поверсі.
Ні, Коля, ходи проголосуємо, а потім зараз
Та бо всі.
Скажи, Галина Іванівна знесе. Чекай, Галина Іванівна знесе.
відповідало чинному національному законодавству.
Зараз знесе.
внести суму.
У всіх реєстрах звучить селище.
Всі?
Тобто нам треба нашу адресу привести у відповідність до того, як у реєстрі.
Все зрозуміло, питань немає.
Така формальність.
Ну, формальність. Голосуємо.
Чернецький, Папірська за, Курус,
За.
За.
Лапчук.
За.
Є. І зараз розглядаємо питання про порядку денного за пропозицією комісії. Перше питання про спрямування частини вільного залишку коштів бюджету Вигодської селищної громади.
Спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду у сумі 100 тисяч повному розпоряднику коштів.
А ну, Микола Миколайович, можна?
Це є субвенція обласному бюджету Івано-Франківської області, витяг з рішення Ради оборони Івано-Франківської області, затвердженого розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 8.04 номер 136.
А ну, хто володіє інформацією по тому питанню, що то з Ради оборони і куди ці кошти, що...
Це нам був надісланий витяг рішення з Ради оборони для виділення субвенцій для обласного бюджету для закупівлі військовій частині Збройних сил України безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, телекомунікаційного та супутникового обладнання, джерел аварійного живлення та електричних акумуляторів, приладів машин спеціального призначення, машин для обробки даних радіо, телевізійної, телекомунікаційної та супутньої апаратури обладнання, придбання матеріально-технічних засобів та створення матрезерву.
А може ми таке зробити, написати такий самий лист до обласної ради, щоб вони виділили нам, а ми за ті гроші купимо безпілотники і там що.
Можна чи не можна?
Ну що це за таке, знаєш? Ну це щось таке, бо їм треба дати, а вони будуть фотографуватися і вони дали, вони зробили.
Відповідно до витягу
Ну якось.
Голова не
Я не буду, я таке не підтримую.
Миколайович.
По якому питанню?
за витяг рішення Ради оборони.
Ну, колеги, ну якщо ми хочемо, не буде співпраці з областю, то якщо такі громади, як ви, то це може дати, а ми не можемо, ми не знаємо.
Ні, ми можемо дати, але чому ми не можемо купити нашим військовослужбовцям, які дійсно служать з нашої громади і теж потребують того? А має дати Раді оборони, і Рада оборони буде робити фотографії, які вони класні і жирні.
Як вони допомагають.
І будуть розпоряджатися на свій розсуд.
Так.
Кого у них там знайомі і що поїде.
Василь Петро і кум.
Так. Я проти. Ми самі повинні тими рішеннями керувати.
Я теж.
Ну то вже як двоє проти, то ми не вирішуємо.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Питання на розгляд сесії.
Добре, на розгляд сесії. Керніцький.
За.
Опірська за, Курус.
За.
І Лапчук.
За.
Це...
А можна зупинити?
Це перше. Друге.
Так, друге питання.
Колеги,
Про передачу міжбюджетного трансферу обласному бюджету Івано-Франківської області.
Відповідно даного рішення даємо згоду на передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту в сумі 100 тисяч. Це відповідно до цього витягу рішення оборони.
Угу.
Так як ми направляємо залишок, потім ми даємо трансферт обласному бюджету.
Так як на сесію рішили питання, то так і буде, так?
Прошу?
На сесію. Ну то одно й те саме.
Так. Просто ми рішення про передачу трансферту щодо Ради оборони.
На сесію. Голосуємо.
Додати, та то мусимо ще раз проголосувати. Керніцький, Опірська за, Курус.
За.
За.
І Лапчук.
За.
Третє питання. Про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 24.01.25 року про бюджет Вигодської селищної територіальної громади на 25 рік.
Вносяться зміни до дохідної та видаткової частини бюджету, а саме збільшиться бюджетні призначення в сумі 246 416, це є відшкодування втрат за енергоносії, за наш прихисток по загальному фонду, по спеціальному фонду направляється субвенція 100 тисяч обласній раді, відповідно рішення оборони Івано-Франківської області. І пунктом третім, відповідно, спрямовується частина вільного залишку в сумі 100 тисяч.
Одно, що занести, Тарас, не знати, чи та людина.
Угу. Добре, голосуємо.
Керніцький, Опірська за, Курус.
За.
За.
Лапчук.
За.
То перший раз і дуже важка, Тарас Іванович, не знати, чи її доживе. Як мати.
Так, п'яте питання. Про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів.
Передати безоплатно пально-мастильні матеріали з балансу Вигодської селищної ради Калуському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки в кількості 500 літрів в сумі 27 995.
Голосуємо. За.
Керніцький, Опірська за, Курус.
За.
Лапчук.
За.
Угу.
Так, питання. Я пропустив питання допомог.
Допомога.
Поміняли просто місцями, бо ще доносили тут. Так, питання про допомогу ми розглянули без камери, так як є медична тайна таке поняття, і не хотіла на камеру озвучувати ці діагнози, і які є люди, якими хворобами люди хворіють.
Скажемо тільки, що сума допомог складає на сьогоднішній день 153 тисячі гривень. Допомоги отримали 39, так, 41 людина. На суму 153.
Значить, бюджетна комісія пропонує включити до порядку денного проект рішення про надання матеріальних допомог жителям громади на загальну суму 153 тисячі.
Так. Суму 153 тисячі. Голосуємо.
Керніцький.
За.
Опірська за. Курус.
За.
І Лапчук.
За.
Є.
Є. Шосте питання.
Внесення змін до програми.
Внесення змін до програми про допомоги. Я особисто і комісія пропонує внести зміни до програми про допомоги, припинити всі допомоги на час військового часу і допомоги надавати тільки військовим, пораненим військовим.
Включити до порядку денного проект рішення щодо внесення змін до програми про надання матеріальних допомог.
До порядку денного. Так. Так.
Одноразових допомог, так, значить.
Програму соціального захисту населення.
Ти чув я?
Це ж перший
Тільки для військових.
Тільки для воєнних.
Так. Голосуємо.
Голосуємо. Керніцький за, Опірська за, Курус.
За.
За.
І Лапчук.
За.
Всі питання порядку денного вичерпані. Якісь є питання, пропозиції?
Немає.
Немає. Все, всім дякую за роботу. Всього найкращого.